Вітаємо усіх на нашому каналі. В ефірі «Футбольні новини». І на початку заголовки випуску. Динамо-Бенфіка, Ліга чемпіонів, середа. Пряма трансляція на першому футбольному. Що прогнозує Сабо і Шацьких. Стало відомо, коли зіграють Динамо і Шахтар між собою. І яку оцінку отримав Миколенко. Про це і не тільки у нашому випуску докладно. Друзі, дякуємо усім за вашу підтримку, за ваші лайки, вподобайки і коментарі під відео, які розвивають наш спільний канал. Тож не зупиняємося і продовжуємо. Натискайте великий палець догори прямо зараз. Підписуйтесь на наш канал, хто цього ще не зробив і не у команді першого футбольного. Сподіваюся, що незабаром ми вас також відчуємо поруч. Приєднуйтеся. Нас тут разом уже майже 53 тисячі. Щиро запрошуємо і чекаємо. Будемо разом вболівати за українців. Футбольні новини на нашому каналі, плюс трансляції найцікавіших матчів. Заанонсуємо їх наприкінці випуску, а зараз переходимо до новин. Київське «Динамо» у Польщі готується до протистояння з португальською «Бенфікою» у вирішальному раунді кваліфікації Ліги чемпіонів. Наразі перед командою стоїть єдине завдання та мета – прохід «Бенфіки» та продовження єврокубкових виступів у груповому раунді саме Ліги чемпіонів. Захисник київського «Динамо» Олександр Караваєв розповів про підготовку до матчів вирішальної стадії, а також про настрої, які панують у команді напередодні важливого протистояння. Цитую Сашка. Наш суперник добре підсилився, змінився тренер, технічна та сильна команда. Почали їх розбирати, дивитися, як вони грали матчі на попередній стадії. Будемо ретельно готуватися, оскільки розуміємо, що це останній крок, дуже важливий. Ми виконали величезну роботу і зараз маємо ще краще бути підготовленими до майбутніх ігор. Олександр Караваєв. Отже, середа, 17 серпня, Динамо-Бенфіка. Пряма трансляція на першому футбольному. Маємо вас привітати о 21:45. Тож не пропустіть. Будемо разом за «Динамо». Слава Україні! Продовжуємо. Колишній наставник «Динамо» і збірної України Йожеф Сабо, добре нам знайомий, віддає киянам статус аутсайдера у вирішальному раунді кваліфікації Ліги чемпіонів у матчі проти Бенфіки. Цитую Сабо. Дуже цікаво буде подивитися на гру «Динамо» у матчах з Бенфікою. Кияни без сумніву будуть діяти від оборони, однак пресинг лісабонців не можна порівнювати з пресингом «Штурма». Не виключено, що у динамівців буде багато втрат м'яча. Луческу, вибираючи склад і тактику на поєдинок з лісабонцями, сподіватиметься на те, що вдасться відбитися і хтось із динамівців зможе втекти від усіх і забити. Але мені здається, що Бенфіку кияни, на жаль, не здолають.
Цитує Сабо Футбум. Друзі, а ви як ставитеся до цих слів Йожефа Сабо? Які прогнози у вас? Пишіть у коментарях під цим випуском. Цікаво, що коли Сабо щось прогнозує, дуже часто відбувається все навпаки. Дай Боже, щоб так і було. А ми продовжуємо нашу справу вперед. А ось колишній форвард київського «Динамо», а нині головний тренер Пахтакора узбекського Максим Шацьких висловився про майбутні матчі білосиніх з Бенфікою так, цитую. З Бенфікою динамівцям треба грати та й все. Гра покаже, як усе буде. Я дивився усі ігри «Динамо» у цій кваліфікації. Шанси у протистоянні з Бенфікою у киян є. Шанси є завжди. Що, Бенфіка прямо якийсь топ-суперник? З нею можна грати. Зрозуміло, що у лісабонців гарна збалансована команда, але грати можна з усіма. Кінець цитати. Це Макс Шацьких. Ну ось Макс має рацію, а може і дві. Головний тренер донецького «Шахтаря» Ігор Йовічевич, вже звикаємо до цього, розповів про підготовку його нової команди до нового сезону. Цитую Йовічевича. Ми потроху додаємо, мені подобається те, що бачу, проте попереду ще багато роботи і мало часу. Як я оцінюю гру Мудрика? Коли вінгер наприкінці сезону не має голів і асистів, це поганий показник. Я з ним вже кілька разів розмовляв на цю тему. 2 голи у 19 матчах – це дуже мало для нашого ключового гравця. Працюємо ментально і на тренуваннях, щоб він краще посідав позицію та реалізовував свої моменти, використовував свою фантастичну швидкість, зазначив Йовічевич в інтерв'ю ютуб-каналу «Гірників». Захисник Дніпра-1 Валерій Лучкевич прокоментував підсумки зборів після заключного контрольного матчу та поділився настроєм перед стартом Дніпра-1 у Єврокубках, цитую Лучкевича. Я вважаю, що ми дуже добре провели збори, всі викладалися на 100%, віддавалися на тренуваннях, на іграх. Ми потроху звикаємо один до одного, є вже розуміння того, що від нас хоче головний тренер новий. Потрібен ще час, адже швидко все не будується. Настрій дуже позитивний. Я можу сказати на всі 100%, що кожен, хто вийде на футбольне поле, буде битися до останнього за команду, за країну, підсумував Лучкевич. У четвер, нагадаю, 18 серпня Дніпро-1 дебютує в Єврокубках. Матч проти АЕКа. Пряма трансляція на першому футбольному о 20:45. Будемо перемагати кіпріотів разом. Приєднуйтеся, друзі. Ну а щоб нічого не пропустити, натискайте на дзвіночок, щоб сповіщення приходили, і тоді буде все гаразд. Далі про наших за кордоном. У другому турі англійської прем'єр-ліги лондонський «Арсенал» футболіста збірної України Олександра Зінченка на власному полі на Емірейтс зустрічався з Лестер Сіті. Наш співвітчизник вийшов у стартовому складі, відіграв до 77-ї хвилини. Матч закінчився перемогою його команди 4-2.
6 голів побачили вболівальники на Емірейтс, яких зібралося майже 60 тисяч. Наразі гармаші мають 6 очок, два матчі, дві перемоги і посідають другу сходинку. Попереду лише Ман-Сіті за кращою різницею забитих і пропущених. Але якщо Зіна і компанія і надалі будуть перемагати, то будуть і на першій сходинці. Віримо, можемо, підтримуємо, переможемо. А ось Евертон Віталія Миколенка зазнав другої поспіль поразки на старті нового чемпіонату Англії. У другому турі Евертон Віталія Миколенка на чужому полі зустрічався з Астон Віллою. Українець відіграв весь матч, який закінчився поразкою його команди мінімально, рахунок 1-2. Це вже, нагадаю, друга поспіль невдачі ірисок. За 90 хвилин українець 59 разів торкнувся м'яча, зробив 29 точних передач з 43, відсоток точності 67%. З них дві ключові. Заблокував один удар, два рази перехопив м'яч та один раз виніс його з лінії власних воріт. За цю гру Віталій Миколенко отримав оцінку 7,1 від порталу Софаскоре. У складі Евертона найкращі лише показники у вінгера Алекса Івобі. Наступний матч 20 серпня для Евертона. У себе вдома в Ліверпулі на Гудісон Парк. Підопічні Френка Лемпарда будуть приймати Ноттінгем. Початок о 16:45 і, звичайно ж, на першому футбольному. Тож чекаємо, будемо разом нарешті, щоб Евертон переміг. Пряма трансляція на нашому каналі, залишається дочекатися 20 серпня. Продовжуємо. І нарешті про те, коли знову зіграють між собою «Динамо» і «Шахтар». Українська прем'єр-ліга офіційно затвердила календар чемпіонату України 22-23. Перше класичне дербі відбудеться у сьомому турі. Попередня дата проведення цієї дуелі 15 жовтня, а номінальним господарем стане донецька команда. Перший тур УПЛ стартує 23 серпня. Час проведення поєдинків наразі тримають у таємниці. На сайті вказано, що «Динамо» у цей день зіграє на виїзді з Інгульцем. Однак у киян 23 серпня матч відповідь з Бенфікою у рамках кваліфікації, тож гру буде перенесено. Завершальний тур першої частини сезону відбудеться 26 листопада. Ось друге коло розпочнеться 4 березня, а завершити чемпіонат планують 3 червня. Прямі трансляції матчів української прем'єр-ліги слухайте на першому футбольному. Друзі, дякуємо усім за вашу підтримку. Перший футбольний розвиваємо разом. Знову ж таки, ваші лайки, вподобайки і коментарі під відео дуже важливі для цього. Тож натискайте великий палець догори прямо зараз. Підписуйтесь на наш канал, хто ще не у команді першого футбольного. Нас тут уже майже 53 тисячі, тож приєднуйтеся, щиро запрошуємо. Вболіваємо за українців разом. Підписуйтесь на канал, чекаємо.
Ну і тепер про наступні наші матчі, які заплановані на першому футбольному. Отже, у нас у середу Динамо Бенфіка 21:45, у четвер Дніпро 1 АЕК, у суботу 20-го Евертон Нотінгем. Будемо разом. Разом ми сила. Чекаємо на ваші коментарі, пишіть, це дуже важливо. Діліться думками, враженнями, рекомендаціями, побажаннями і пропозиціями. Дякуємо за теплі слова. Ви надихаєте, працюємо далі. І на цьому поки що все. До нових зустрічей в ефірі і не тільки. Завтра будуть нові новини на першому футбольному. Слава Україні! Ваш перший футбольний.